Держава наразі зобов'язує кожного роботодавця зберігати робоче місце працівника, мобілізованого в армію. Боєць має отримати старе робоче місце і посаду, але частина підприємств зруйновані або закриті, де працювати. Сьогодні Державна служба зайнятості пропонує учасникам бойових дій підбір постійної або тимчасової роботи, мікрогранти для бізнесу, надання усіх відповідних консультацій, видачу ваучерів на навчання, розповідають у відомстві.
По даним минулого року, кількість таких людей, які звернулись до служби зайнятості в Одеській області, небагато, це сто двадцять три особи. двадцять три особи з них було працевлаштовано, десять вже проходять відповідне навчання, вони скористались послугою навчання на базі Центру профтехосвіти служби зайнятості, а також отримали, деякі з них отримали ваучер на навчання в інших навчальних закладах.
двадцять три особи з числа ветеранів були працевлаштовані охоронниками, водіями, лікарями, кухарами, інспекторами з військового обліку, розказали в центрі зайнятості. Щодо ваучера на навчання, то учасник бойових дій має пільги в отриманні.
Йому достатньо лише цього статусу, не потрібен відповідний страховий стаж і вік. За рахунок ваучера можна компенсувати вартість навчання у розмірі не більше ніж тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Для порівняння, ваучер можуть отримати і інші громадяни України, але за наявністю п'ятнадцяти років страхового стажу і вік повинен бути від сорока п'яти років, або категорія тимчасово переміщених осіб.
Наразі чотири ветерани за ваучерами навчаються на психолога, водія, будівельника. Держава стимулює і роботодавців, які приймають на роботу учасників бойових дій. За одною програмою роботодавець протягом півроку отримує часткову компенсацію зарплати працевлаштованого, зазначає директор обласного центру зайнятості Микита Коренєв.
А інша програма надає можливість у разі працевлаштування У Б Д або особи з інвалідністю першої або другої групи отримати компенсацію на облаштування робочого місця для такої людини. І розмір такої компенсації може становити до сімдесяти тисяч гривень у разі працевлаштування людини з інвалідністю другої групи та у розмірі до ста шести тисяч гривень у разі працевлаштування людини з першої групи інвалідності.
У службі зайнятості ветерани позачергово можуть бути зареєстровані як безробітні, для них передбачений резерв робочого часу.
Це така і дуже чутлива категорія людей, і вона є однією з пріоритетних для, з точки зору служби зайнятості.
Ми працюємо над їх професійною реабілітацією для того, щоб працевлаштування відбувалось швидким, якісним і, звичайно, з тривалою зайнятості. Шукають роботу сьогодні особи з числа учасників бойових дій за такими професіями: це радіотелефоніст, це психолог, це охоронник, це водій, продавець, кухар. Бажана заробітна плата, яку бажають отримувати наші ветерани, близько двадцяти п'яти тисяч гривень.
У свою чергу в службі зайнятості підкреслюють, що готові до плідної співпраці з організаціями та установами щодо адаптації ветеранів до цивільного життя.